Друзі, всім доброго дня! І сьогодні будемо проводити експеримент з автомобілем Audi A5, а саме двохфазна мийка та покриття воском. Ось в такому стані знаходиться автомобіль, максимально забруднений. Диски у нас ще плюс-мінус в нормальному стані. Там десь місцями навіть є забруднення від птахів. Будемо сьогодні його мити дуже ретельно, а потім покривати воском. Так, дивіться, є такі забруднення. Ну і загалом машина дуже довго стояла. Будемо використовувати такі засоби. Купили аплікатор для нанесення воску. Купили таку губку, дуже зручну у вигляді рукавиці. Антисилікон, він же знежирювач для кузова. Ну, в принципі, він універсальний, але, скажімо так, технологія потребує того, тому будемо пробувати. Робимо це в перший раз. Оце дуже класна ганчірка для після миття вже сушки автомобіля. Дуже, до речі, класно, вона дуже класно в себе впитує влагу. Так, і дуже багато мікрофібри різних. Ось це від магазину Magnum. До речі, дуже рекомендували. Будемо пробувати. Так, і такий віск. Чесно кажучи, буду робити це вперше. Порекомендували такий віск. Він має якісь мікроелементи, які будуть не тільки придавати блиск автомобілю, а й відновлювати павутиння та якісь там маленькі, скажімо так, нюанси. Так, ну що, будемо поступово дивитися на стан автомобіля після мийки спочатку, потім після нанесення воску. Так, друзі, приїхали на звичайну мийку самообслуговування. Будемо намагатися кожен крок робити самостійно. Зараз дочекаємося черги. Хочу вас попередити, що я роблю це вперше, тому дуже строго не судіть, скажімо так. Ось, і дуже цікаво, який буде ефект в самому кінці. Ось зараз починаємо мийку автомобіля. Покажу вам ефект після мийки, зафіксуємо його, а потім вже нанесення воску. Можливо, буду якісь робити фрагменти, щоб вам було зрозуміло, по якій технології я це буду робити. Починаємо мийку з нанесення піни спочатку. І так, друзі, ми нанесли піну першим етапом. Зараз чекаємо 3-5 хвилинок. Після цього змиваємо водою і нанесемо ще раз піну. Пройдемося губкою по кузову, щоб прибрати саме складне забруднення. Це комахи, там, бітум, ну таке, щоб максимально очистити кузов. І після цього вже починаємо нанесення воску. І так, починаємо з миття.
Так у нас автомобіль виглядає після першого змиття. Ось зараз трошки зачекаємо і будемо наносити піну вдруге. Так, поповнення було на 100 гривень, залишилось у нас 37. Я думаю, що у нас мийка обійдеться приблизно в 200 гривень. Ось зараз автомобіль пройшов очищення від таких маленьких забруднень. І так, після нанесення піни вдруге ми вже проходимось губкою для того, щоб ефективно видалити весь бруд з автомобіля. Намагаємося робити максимально обережні рухи, щоб не подряпати автомобіль. Хоча сама ганчірка, вона дуже якісна, точніше губка. Ось, і проходимо так весь автомобіль. Так, ми вже пройшлися по автомобілю губкою. Хочу сказати вам свої враження. Дуже-дуже м'який матеріал мікрофібри. Дуже класно працювати саме з такими матеріалами. Ось автомобіль зараз будемо змивати і вже дивитися на результат. Ретельно змили автомобіль після піни другого нанесення та зараз будемо його сушити. Ось, беремо нашу чудо-ганчірку і потихеньку починаємо проходитись по кузову. До речі, наслухався багато експертів, якщо так можна назвати, і вони рекомендують проводити ганчіркою саме ось так. От. Ну, ми сьогодні працюємо по технологіям, тому використовуємо такі методи. Ось. Зараз тоді просушу автомобіль і знову вийду з вами на зв'язок. Так, ну що, друзі, дивимося ефект після сушки. Автомобіль, в принципі, вже виглядає дуже яскраво, але ж нам просто яскраво нас не задовільнить, нам потрібен максимальний ефект. Тому зараз я буду потихеньку наносити віск вперше з вами та будемо порівнювати ефекти. До речі, друзі, забув нагадати, після того, як ви просушили кузов, вам потрібно обов'язково мати додаткову ганчірку. Зараз розкажу для чого. Ось типу таку можна навіть, скажімо так, не дуже в гарному стані, щоб нам попротирати от такі моменти. Якщо ми будемо протирати нашою основною ганчіркою, на ворсі буде збиратися грязь, пиль, і потім при наступних уже мийках ми будемо царапати кузов. Хтось скаже, що можна його застирати там і так далі. Можна, але я взагалі використовую додатково, щоб була ганчірка в машині. І вам також рекомендую.
Вирішив прибрати автомобіль з сонця, щоб було, по-перше, зараз у нас трошки спека, по-друге, щоб було зручніше працювати. І помітив по автомобілю ось такі нюанси. Тобто ось у нас є царапка, на крилі у нас є трошки, скажімо так, дефекти. Так, і десь ще я бачив. Так, отут у нас трохи є затертість. І на задньому бампері десь я теж бачив, ось у нас тут. І цікаво, чи прибере цей засіб, чи, можливо, замаскує такі маленькі царапки. Ось, і взагалі подивимось, який буде загальний ефект у автомобіля. Починаємо обробку воском. Друзі, ледве не забув, що потрібно перед тим, як наносити віск, пройтись обов'язково знежирювачем. Ну, по крайній мірі, так кажуть нам технології. Ось тому зараз швиденько проходжуся знежирювачем і продовжуємо наш експеримент. Хочу дати вам таку пораду, <laughs> щоб ви не потрапили в таку ситуацію, як я. Якщо пташка нагадала вам на автомобіль, вчасно прибирайте, тому що якщо довго стоїть машина після цього, особливо на сонці, відбувається ось такий неприємний ефект, наче виїла лак. Ось. Ну нічого, ми теж будемо пробувати за допомогою воска прибрати ось такі дефекти. Так, відкриваємо наш віск, він виглядає ось так. Беремо наш аплікатор, обережно наносимо на наш аплікатор віск. Так, ну ось, потрохи наносимо наш віск, розполіровуємо його, заматовуємо по всій площі. Зараз зроблю це крило і буде включено. Так у нас виглядає автомобіль після нанесення воску. Зараз ми даємо йому трошки просохнути і починаємо його розполіровувати по кузову. Перша проблема, з якою я зіштовхнувся, це те, що не треба давати воску зайвий час висихати, тому що його потім дуже складно розполіровувати. Він навіть у тіньку він дуже довго, точніше дуже швидко засихає. Але, друзі, ефект, порівнюючи це крило і багажник, можливо, на відео вам не буде видно, але мені, скажімо так, живим оком це дуже помітна різниця. Колір став більш насичений. Ефект вау. Довгоочікуваний фініш нашої з вами роботи. Машина в прямому сенсі палає. Вона виглядає в 100 разів краще, ніж була після звичайної мийки. Не скажу вам, що цей процес легкий, займає багато часу, але ефект дуже вражає.
Особливо це класна процедура перед підготовкою автомобіля, перед продажем. Всім рекомендую. Із рекомендацій, що би я дав по рекомендаціям? Треба дійсно витримка. Потрібно дуже-дуже ретельно розполіровувати, тому що залишаються сліди, їх треба максимально ретельно розполіровувати. А із такого, що прям дуже-дуже важко було, я не скажу чесно. Я скажу одне, що це того варте, друзі, і наш експеримент з вами був вдалий. Ось. І всім бажаю гарного дня. Якщо поставите приблизно хоча б 100 лайків, робимо наступне відео, будемо експериментувати разом з вами. Дуже-дуже мені сподобався ефект, тому будемо продовжувати.